Та переохолодження. Саме вони в холодну пору є головними ризиками для людей. Як уникнути травм та що робити, якщо перші симптоми вже з'явилися, дізнавались наші журналісти.
Холод та мороз передусім вражає відкриті ділянки тіла, а це пальці, ніс, вуха та щоки.
Обмороження це відбувається вплив на шкіру, на кінцівки, відбувається зміна забарвлення шкіри, тобто шкіра стає мармурова, може змінювати забарвлення, тобто вона стає рожева, червона, вплоть до того, що до некротичних змін. Це є обмороження. Переохолодження – це просто зміна температури тіла. Наднизькі – це мінус тридцять, ну а низькі температури – це мінус п'ять і нижче. І якщо в великій зоні ризику це лижники, сноубордисти, рибалки і люди, які люблять покупатися в холодній воді.
За словами медиків, симптоми обмороження є різні.
Пацієнт в першу чергу відчуває оніміння і тугорухливість в суглобах, тобто м'язи перестають працювати так, як необхідно, так само і суглоби. Потім, коли пацієнт заходить в тепле приміщення, він відчуває поколювання і печіння. Протягом чотирьох-восьми годин можуть з'явитися посттравматичні міхурі, тому що від, все ж таки відбувається порушення мікроциркулярного русла в кінцівках і досить часто утворюються тромбики, які нас забивають, і як наслідок ми маємо омертвіння м'яких тканин. В подальшому це призведе до переохолодження.
Відчувши ці симптоми, діяти потрібно негайно.
В першу чергу треба звільнитися від мокрого одягу, не носити тісний одяг і відігріватися. Саме краще прийняти теплу ванну, температура води має складати тридцять шість — тридцять вісім градусів, тобто вона не має бути гарячою. І однозначно звернутися до лікаря. Спостерігати за поверхнею шкіри, щоб не було міхурів, тому що ступінь пораження є різна.
Медики кажуть, якщо ж вчасно не звернутися за допомогою, то обмороження та переохолодження можуть призвести до ампутацій та навіть до летальних наслідків.